Я починав працювати в 2001 році, коли загальна тенденція була така, що рак підшлункової залози – це приговор для пацієнтів.
Рак підшлункової залози є тою групою захворювання, для якої не існує універсальної ефективної програми скринінгу.
І діагностика надзвичайно складна і дуже часто запізніла.
Хіміотерапія поки що є найбільш ефективним методом.
Променева терапія у підшлунковій залозі не стоїть ні на першому, ні на другому місці. Я б сказав, навіть на третьому місці.
Втома – це найбільш підступний симптом при раку підшлункової залози. Немає чарівної таблеточки від втоми.
Одним із найважливіших стереотипів є те, що якщо вам встановлено діагноз онкозахворювання, це обов'язково дорівнює смерть.
Ми запрошуємо вас до перегляду
циклу програм «ОНКОсвідомість».
Ви дізнаєтеся про скринінг та ранню діагностику,
про прийняття діагнозу та як підтримати близьку людину, яка має онкозахворювання.
Ви отримуєте відповіді на популярні запитання,
як жити з цією хворобою, яка в сучасних умовах може бути вилікувана.
ОНКОсвідомість. Цикл програм про рак підшлункової залози. За підтримки Servier Ukraine.